Доброго дня! Сьогодні показую вам петунію ампельну з насіння, яка була висіяна двадцять четвертого січня і на сьогоднішній день має ось такий вигляд. Сходи були нерівномірні, хоча й почалися на четвертий день, але сходили всі по-різному. Залежно що і від серії, і від якості насіння. Ну, вважаю, що було насіння нехороше, процент схожості поганий. Ось так вона виглядає, кожна по-різному, кожна. Ось це тайдал, не пам'ятаю, який там, можливо, чері. Він більшенький, є меншенький, є зовсім маленькі саджанці. Ну, вони якось так ростуть потрохи. В нинішніх умовах дуже непросто це все, перебої зі світлом у нас. Ну, що зробиш, війна є війна, якось живемо, якось вирощуємо квіти, на щось надіємося. Тому ось так. Було, я сію в касети, деякі сіяла в стаканчики відразу. От, ну, ось такі вони. Давала, були оброблені спочатку кальцієвою селітрою під корінь, підкормка зроблена при появі першого справжнього листочка. Через тиждень монофосфат калія під корінь також по листу брексіл, ой, брексіл мульті, здається. Так, брексіл мульті. По листу мікроелементи. І я думаю, що все буде добре. Будемо якось їх потрошки піднімати. Ну, це не дуже поганий результат, це рівно місяць. Могло бути і набагато гірше. Також була зроблена мною обробка від шкідника і хвороб. У мене була Актара плюс е, Мірадор, фунгіцид. От від грибкових захворювань було по листу обробка така. Ще від, і від кліща також була обробка. Ну, системними препаратами для того, щоб вберегтися хоч від цього. Не знаю, чи вбереже, ну ось так. Пробуємо боротися, щоб не було хвороб, тому що з перепадами світла, перепади температури, і це погано впливає на рослини, так як можу сказати за мою вегетативну петунію, яку в мене було майже сорок сортів, і вона вся пропала від сірої гнилі. Мусила виносити все із стелажів, робити обробітку.
ну, антисептиками і закуповувати новий матеріал. Ну, він стоїть в другому приміщенні і ще не дуже розвивається гарно. Ну, а ось ця петунійка із насіння, це не вся, там ще зверху є. Ну, у неї кругом одинаковий вигляд. Буде що підростати, буду показувати надалі, який вона має вигляд і що робить. Хто вирощує, тому, тому це відео, можливо, стане у пригоді. Підкормки обов'язкові, я вважаю. Росте вона в мене в торфі Класмані зараз. Коли буде надалі пересадка в більший об'єм, там буде другий ґрунт, такий дешевший, але теж, теж професійний. Ну, от, наприклад, я ще ближче покажу, як виглядає. Це знову ж таки тайдал. Я думаю, це чері, тайдал чері. Так, світло падає погано. Ну, він такий більшенький. Якщо ми візьмемо, ой, наприклад, ось опера, вона відрізняється, вона, в неї сила росту менша, ну і так, можливо, вийшло так, що вона вийшла не, щось не те. Корінці ось, зараз покажу, не знаю, щось не видно на лампі. Ну, вже доволі видно корінці, є, ростуть. Ось тут, можливо, видно, так ось трохи видно. Корінці підростають і будемо надіятися, що все буде добре. До побачення. Обмінюйтеся коментарями, підказуйте, як у вас росте петунія, як ви вирощуєте, чим ви її удобрюєте, як стимулюєте до росту. До побачення.